Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Діти, сьогодні до нас у гості завітала дуже незвичайна гостя. Але щоб дізнатися, хто це, нам потрібно відгадати загадку. Отож, сідайте зручненько і слухайте уважно. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Давайте з вами поміркуємо разом. Вона потрібна всім, і дорослим, і малим. Вчить всіх розуму, значить, вона й розумна, в ній багато всього цікавого і потрібного. Завжди мовчить, значить, її не слухають і не дивляться. Це не радіо і не телевізор. А що ж це може бути? Так, діти, це книга. Книги бувають різні. Вони бувають для дорослих, для дітей. Вони бувають з малюнками і без малюнків. Вони бувають навчальними, тобто підручники для діток, які вчаться в школі. А давайте ми з вами зараз послухаємо більше про нашу книгу.
Разом із совенятком ми знайдемо сьогодні багато відповідей на наші запитання. Але перш ніж почати, я пропоную дізнатися, із яким настроєм ми сьогодні прийшли на заняття. Якщо настрій гарний у всіх, дітки, а я думаю, що так і є, то давайте ми всі разом голосно посміємося. А дорога до скарбниці мудрості буде дуже цікавою. І зараз я пропоную вам трішки перевірити ваші знання. Дайте відповіді на мої запитання. Яка ваша найулюбленіша книжка? А чи багато у вас вдома книжок? Як ви думаєте, чи можна бруднити книги? Як потрібно доглядати за книгами? Чому, діти, не можна малювати в книжках?
Що слід зробити, якщо книжка не дуже нова і надірвана? Молодці діти! А чи знаєте ви прислів'я про книгу? Ось послухайте, які прислів'я знаю я. Одна книга багатьох розуму навчить. Книга вчить, як на світі жить. Хто багато читає, той багато знає. А тепер ви пригадайте свої прислів'я і розкажіть. Діти, а чи знаєте ви, люди яких професій беруть участь у виготовленні книжок? Що, не знаєте? Тож давайте послухаємо розповідь про створення книги. Книга – це найбільше чудо із всіх чудес, створених людством. Спливають століття, змінюються покоління, а книга залишається джерелом мудрості. Книги відкривають нам світ, допомагають згадати минуле, заглянути в майбутнє. А як же прийшла до нас книга? Ось зараз ми з вами помандруємо по її тисячолітніх дорогах та стежках. Шлях розвитку книги був довгим та складним. Який тільки матеріал не використовували люди для виготовлення книжок. Це було і каміння, і глина, листя та кора дерев, шкіра тварин, бамбук, папірус і навіть шовк. Перші паперові книги з'явилися в Європі в 13 столітті. Їх довгий час писали від руки. Одна книга виготовлялася від 5 до 7 років і коштувала дуже-дуже дорого. Пізніше був винайдений спосіб друкувати книги. Перша друкована книга в Україні була видана Іваном Федоровим. Ось його пам'ятник. Він стоїть у Львові. Називалася ця перша книга «Апостол». Довіряючи свої знання та досвід книгам, люди навчилися зберігати їх. Скарбницями книг називають бібліотеки.
В перекладі з давньогрецької мови бібліотека означає приміщення, де зберігаються книги.
В Україні перша бібліотека з'явилася за часів Київської держави. Її створив князь Ярослав Мудрий.
Погляньте, діти, на ось цю книгу. Чим вона розпочинається? Так, найперше, що ми бачимо, це обкладинка. Це обличчя або одяг книги. Це те, що відрізняє її від інших книг. І майже завжди за обкладинкою читач розрізняє, чи зацікавить його ця книга, чи ні. Обкладинка з цупкого матеріалу називається палітуркою. Деякі книги мають суперобкладинку. Це паперова обкладинка, яка надягається поверх палітурки книги. Коли перегортаєш обкладинку, бачиш аркуш паперу, що з'єднує її з сторінками. Це форзац. Далі йде титульна сторінка. Це сторінка, яка містить в собі інформацію про автора, короткий опис твору, зміст та рік видання, а також призначення цієї книги. Основна частина книги – це сторінки з текстом. І завершує книгу зміст. Це перелік назв, розділів, творів. За допомогою змісту легко знайти потрібний розділ чи твір. Зверніть увагу, скільки людей працюють над створенням книги. Рукопис майбутньої книги, яку створює автор, поліпшують та упорядковують редактори. Редактори бувають літературні, художні, також технічні. Велику роль у створенні книги відіграє художник. Не можна навіть уявити дитячу книгу без малюнків. Саме художник допомагає читачу краще сприйняти текст, уявити прочитане та робить книгу красивою. Деякі книги, крім художника та письменника, мають ще третього автора – перекладача, який перекладає книжку з іншої мови. У світі існує безліч різних книг і постійно віддруковуються все нові і нові. А чому ж людям потрібно так багато книг? Тому що різні книги по-різному служать людям. Одні навчають, інші розважають, треті допомагають знайти корисну інформацію. В одних книгах можна прочитати про минуле, а в інших – про майбутнє. Наприклад, ось ця книга розповідає про світ природи, а ось ця про космічні мандрівки. Скільки у людей потреб, стільки різних книг. І ми знайомимося із книгами ще задовго до школи і не розлучаємося з ними впродовж усього життя.
Дітки, а скажіть, як потрібно дивитися книжки: сидячи, лежачи чи стоячи? Так, правильно, коли будете сидіти за столом і в добре освітленій кімнаті. А як правильно перегортати сторінки? А якщо в книжці надірвався аркуш, що треба зробити? А якими руками треба брати книжку? Молодці, діти, ви гарно попрацювали і все запам'ятали. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.